Слава Україні! Триває 1392 доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 151 бойове зіткнення. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках відбулося одне бойове зіткнення. На Південно-Слобожанському напрямку Сили оборони України зупинили 4 атаки противника у районі Приліпки та в напрямку Обухівки. На Куп'янському напрямку учора відбулася одна атака російських загарбників у районі Піщаного. На Лиманському напрямку ворог атакував 12 разів у районах Новоселівки, Середнього, Зарічного та в бік населених пунктів Дробишеве і Лиман. На Слов'янському напрямку Сили оборони України відбили 7 атак противника у районах Серебрянки, Дронівки, Сіверська та в напрямку Святопокровського. На Костянтинівському напрямку російські окупанти здійснили 20 атак поблизу населених пунктів Олександро-Шультине, Плещіївка, Клебан-Бик, Русин Яр та в бік Костянтинівки, Новопавлівки, Іванопілля, Софіївки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 40 атак у районах населених пунктів Родинське, Мирноград, Покровськ, Котлине, Удачне, Молодецьке, Філія та в напрямках населених пунктів Гришине, Торецьке, Білицьке і Новопавлівка. На Олександрівському напрямку противник учора здійснив 24 атаки поблизу населених пунктів Ялта, Січневе, Соснівка, Вербове, Злагода, Привільне, Рибне, Зелений Гай, Андріївка, Клівцове, Олександроград, Солодке, Єгорівка та в напрямку Олексіївки. На Гуляйпільському напрямку Сили оборони України відбили 13 атак російських окупантів у напрямку Гуляйполя, Добропілля та Варварівки. На Оріхівському напрямку ворог тричі атакував у бік Новоандріївки, Павлівки та в районі Щербаків. На Придніпровському напрямку Сили оборони України відбили одну атаку російських окупантів у районі Антонівки. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України 90 авіаційних ударів, скинувши 220 керованих авіаційних бомби. Крім цього, здійснили 4103 обстріли, 88 із них із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження 5471 дрон «Камікадзе». Минулої доби авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили два райони зосередження особового складу та військової техніки, один артилерійський засіб та два пункти управління російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1150 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 9 танків, 6 бойових броньованих машин, 67 артилерійських систем, 442 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 177 одиниць автомобільної техніки, підводний човен та одну важку вогнеметну систему російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України! Ми переможемо! Слава Україні!